Під тиском народу, но залишили нам надзвичайно важку спадщину. Ви знаєте, що всі роки правління Януковича Міністерство оборони країни очолював громадянин Російської Федерації. Тобто свідомо на керівництво Міністерством оборони, а практично всією армією, була поставлена людина, заслана до нас спецслужбами Російської Федерації, яка день від дня, годину від години нашу армію перетворювала в недієздатну, в маргіналізовану, в таку, яка не здатна захищати наші кордони. 4 роки російський громадянин нівечив нашу армію, добиваючи її практично. Так само вони залишили нам Службу безпеки України, якою останні роки правління Януковича керувала людина, яка прямо знаходилася на службі ФСБ. Прямо знаходилась на службі. Це говорить про те, що Янукович з першого до останнього дня був маріонеткою Кремля і здавав нашу можливість бути державою, яка здатна свої кордони берегти, берегти свою цілісність території, берегти мир і спокій в нашому домі. Нова влада 2 місяці сьогодні намагається виправити ситуацію. Я нікого не виправдовую, але за 2 місяці поновити боєздатність армії, яка системно знищувалася майже всі 22 роки незалежності, поновити дієздатність Служби безпеки України, яка була нівельована практично до нуля, поновити можливість фінансувати потужні сучасні збройні сили в той час, коли в бюджеті і в золотовалютному резерві залишилися тільки просто глобальні борги. Я думаю, що на такі миттєві прориви за 2 місяці, мені здається, ніхто б не був здатний. Я нікого не виправдовую. Але я просто вірю в те, що Україна, незважаючи на агресію Російської Федерації, зараз стала на той сильний шлях, який незалежно ні від чого ми пройдемо.